Добрий день! Хочемо представити вам роботу на тему «Зелені дахи в містах як спосіб адаптації до змін клімату». Підготувала робота Гришко Віолета, учениця Стецьківського З З С О С М Р, науковий керівник Сушко Світлана Анатоліївна. Актуальність роботи полягає в тому, що кліматичні зміни особливо помітні в містах, де ефект теплового острова підвищує температуру на кілька градусів порівняно з навколишніми територіями. Це призводить до збільшення енергозбереження, енергоспоживання, погіршення здоров'я людей, втрат економіки. Зелені дахи допомагають вирішити ці проблеми і одночасно підвищують стійкість міського середовища, що є особливо актуально в період нашого військового стану. Мета роботи – дослідити значення зелених дахів як способу адаптації міст до змін клімату і показати їхні екологічні, економічні та соціальні переваги. Звичайно, в Україні ця тема є актуальною, і дослідження та впровадження зелених дахів лише розпочинаються, а системного аналізу їхнього впливу на адаптацію до кліматичних змін поки що бракує. Перед собою ми ставили такі завдання: розглянути поняття екстенсивних та інтенсивних зелених дахів, дослідити екологічні функції зелених дахів, визначити екологічну, економічну доцільність, проаналізувати приклади зменшення випаровування і також забруднення саме навколишнього середовища на наших сумських територіях. Об'єкт дослідження. Є дослідження доцільності впровадження зелених дахів та доказ, що територія Сумського району є забрудненим. Також є використання матеріалів зелених дахів на міських територіях. Предмет дослідження – це властивості, склад, матеріали, з яких можна будувати сам зелені дахи. В дослідженні ми застосовували такі методи, як літературно-аналітичний, порівняльний, графічний та <clears throat> статистичний. Саме дослідження полягало в тому, що в ході ми вивчали забруднення навколишнього середовища за допомогою методу фітоіндикації, де культурою фітоіндикантом був овес. І ми довели, що саме ем, навколишнє середовище на терені Сумської області є забрудненим. Перед вами на екрані порівняльний аналіз викидів шкідливих речовин в атмосферне повітря, і ми бачимо, що він, що викиди збільшуються.
А, звичайно, говорячи про ем, використання та проростання е, вівсяниці е, та майбутню висадку на зелені дахи, які є перед е, вами, ми встановили, що зелені дахи здатні знижувати температуру міського середовища на два-три градуси, отримувати сімдесят п'ять відсотків опадів, зменшувати рівень шуму на вісімдесят децибел, тобто вони сприяють саме поліпшенню якості повітря. Перед вами на слайді показані наші досліди з рослиною, яка саме сходить на ґрунті, взятого з різних міст, міста Суми та саме селища Стецьківки. Тобто різні вулиці дають різні проростання, в різних районах по-різному забруднений ґрунт, що теж ми довели даними дослідами. Звичайно, говорячи про актуальність даної теми, ми повинні сказати, що проблема зелених дахів в містах є дуже актуальною. Міста нагріваються на два-три градуси вище, ніж селище, що є доказом, ну, нашого ефекту, тому ми брали і селище, і місто. Ефект міського теплового острова, де температура в центрі міста була вищою на п'ять-сім градусів. Часті аномальні спеки, повені, що є прикладом глобального потепління, загрожують здоров'ю людей, ну і необхідні інноваційні рішення. І цими інноваційними рішеннями ми вважаємо, що є зелені дахи. Що ж таке зелений дах? Це дах будівлі, вкритий шарами рослинності, які, ну, також ґрунтом, які отримують воду, ґрунт і інші. Зелені дахи виконують функцію природних екосистем у міських середовищах. На типи зелених дахів є такі, як екстенсивні, тобто легкі, тонкий шар ґрунту, невибагливі рослини, мохи, трави, ну, які ми насаджували до двадцяти-тридцяти сантиметрів, ми саме досліджували даний випадок. І інтенсивні, тобто глибокий шар, можливість насаджувати кущі, дерева, створювати сади, ну там ґрунт повинен бути десь, ну, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Він використовується в інших країнах, про що ми скажемо подалі. Звичайно, екологічна доцільність використання ґрунтів призводить до зниження температури міського середовища, поглинання вуглекислого газу, вироблення кисню під час фотосинтезу, поліпшення якості повітря, зменшення рівня шуму, формування комфортного мікроклімату для проживання людей.
А також потрібно сказати, що саме ґрунти е, і зелені дахи здатні утримувати від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків опадів. А вода випаровується і використовується для саме покращення вже повітря в містах. Також потрібно сказати, що зелені дахи допомагають енергозбереженню, що є актуальним в наш складний час з електричної енергії. Улітку зелені дахи знижують температуру приміщень на два-три градуси, а, ну, зменшують кондиціонування. Взимку вони отримують тепло, ну і знижують втрати на опалення. Тобто, таким чином, зелені дахи розрізняють і покращують біорізноманіття в міському просторі. Вони створюють середовище для комах, птахів, рослин, компенсують брак зелених зон у густонаселених регіонах, ну і підвищують, звичайно, естетику міста. Говорячи про міжнародний досвід, ми повинні сказати, що в Німеччині понад сто мільйонів метрів квадратних зелених дахів. У Канаді, в Торонто, є закон, який зобов'язує нові будівлі мати зелені дахи. Дуже цікавим нам подобалось вивчення саме Сінгапуру, де уряд фінансує встановлення садів на дахах. Тобто, про що говорить і дана діаграмка. А міжнародний досвід вивчення саме використання зелених дахів запроваджується і в Україні, але в зв'язку з військовими діями колосальним прикладом реінтеграції людського природного ресурсу під час війни є переміщення на різні території світу. Ну і переміщення на територію Нідерландів призвело нас до вивчення саме такого суду в Гаазі, який дає можливість з'ясувати, що зелені дахи, показані на малюнку в Гаазі, використовуються щонайбільше і щонайефективніше саме і на європейських теренах. Це чудове рішення, яке захоплює, дає можливість зрозуміти, що потрібно жити і до чого потрібно рухатися. Перспективами зелених дахів можуть бути допомога у зменшенні перегріву в місті, виклики – це висока вартість впровадження, тобто нестача спеціальних спеціалістів, відсутність законодавчої підтримки. Ну і можливий розвиток зеленого будівництва – це залучення грантів і реальний шлях до покращення життя в місті. Тобто зелені дахи – це ефективний інструмент адаптації, вони охолоджують міста, потрібна державна підтримка, популяризація знань і майбутнє сталих міст саме за зеленими дахами. В процесі роботи ми прийшли до висновку, що зелені дахи є ефективним інструментом адаптації міст до змін клімату.
Вони не лише знижують негативні наслідки глобального потепління, а й створюють комфортне, екологічно стійке та привабливе міське середовище для мешканців і є напрочуд економічно доцільними. Дякуємо за увагу.